У четвер четвертого числа о четвертій дня. У центрі столиці садівник розсадівникувався, та так розсадівникувався, що разом з садом Троянд висадив ще сада залі, садка прифолі та розарі, у садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там доросла липа біля пилипа, який вже з Пилипицею та пилипанятами. якраз у цей час пиляв поліна з лип, притопив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипу поливали липки, виросли липи, і Пилипа, і Пилипки, а Пилипиця напокла пироги перепечені. Перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимушена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шафів шерстяних з'їли. І хотіла влізти в шафу кішка там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішті в ніжки, кішки, кішті смішки, мишки, нітрішки. Та обидві потім так вимокли, перемокли під жахливо злива під кощем, з жуком та джмелем, що здружилися. Тому був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. А Полепиха плакала, не плакала, їй плакати нема коли. Та так звідча, що шорфи з'їли, голосила, переголосила, що заболіло в горло в господині, бо багато говорила, перенагорювала на мишку, кішку, сусідську кішку та ще й шишка на сосні та шахи на столі, і млин з тою скоро не вистуть. Прилетіло горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю, а про круп'ячку. От і набрала Полепиха на млині. Борошня та крув'ячка жменями й торбинами, а на пагорбі одна торба та котилася з високого горба. В торбі паляниця пилипу й полипиці. Пилип знизу пищить, пилепиця зверху пищить, торбина тріщить. Одначе котилася вона не перекотилася, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала кима до Максима віском тарадайку. Тарадайка дорог кожій сива кобила вести не хоче, бо підкова клокоче, наче лелека до леличня летіла й клекотіла. От біля Радайки з її хазяйкою спімала. А поруч чорно-біле чорно гусу болоте чорне груз. І чапля чохла, чапля чахла, чапля здохла. Дорогу Пилипиця зупинилася біля броду. Біля саду там, де бабон ввараний город, де барабанять з погороду бараболя та горох. А горох у, ро... у городі виріс небувалий. бувалий. Одначе горобці город пограбували. Одне втішило, що бабом бібро світу дощ. Буде бабі бібоборщ. Набрали бобів собі господині й гороху. А трохи далі горішна когорішенка обвішена горішками. Обтрушують горішки горішка та тамішка, попросила в малих малу жменю малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько ні горить з горіх через поріг, став на горіх, упав на поріг, тому що всю ніч пильно поле пильнував, перепилів, полював. А були згадала, як приснив сьогодні сон синиці, що приніс її сусіда сік суниці. То вона вже за суницю не питала. Лише горіхів повну жменю набрала. Побігла назад стрижтеному додому, щоб не для синів молодців свіженьких млинців. Пироги ж були перепечені, перцем переперчені. А вона ж мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Над своїми синами носиться без устану. Тому за годину були опечі смачні та гарячі пшенічні калачі зі свіжою ожиною, бабиними бабами, горохом та сиром, з горішника і з горішні ці, що збирали тимошка оришка. І хвалили молодці ці млинці на молодці, і гарячі калачі, що пеклися у печі, коржі з медом, коржі з маком, а смаженні з пастернаком, і галушки з лютим перцем, господині, з добрим серцем. Що чиїсь й за спасибі дала хрону, дала риби маківку до мочині, перченятку до перчині. А потім чорним вечором пригощали синів огостей чаєм з печивом. А у панас купив ананас, кликав: приходьте до нас, почастуємо вас. А були поця стільки наготувала, переготувала, що на донанасів їй було. І вона кликала перекликала усіх сусідів та їхніх сусідів в міст до себе. Та накликала усе місто, їли, їли, не переїли, те ще й на завтра лишилося. Тож хочеш їсти калачі, не лежи на печі. От такий вийшов бенкет на весь світ. А все через того садівника, що розсадівникувався своєю розсадою троянд.